Намагатимуся не давати якихось порад по життю чи якихось, якихось рішень, тому що ну, це все дуже відповідально, інтимно і ну, індивідуально. Все, що я можу, я можу пообіцяти, що там на найближчу годину, дві, три, п'ять, як складеться, я буду максимально відвертим. Тому ми зробили цей формат без відеотрансляції. Ми вперше в такому форматі зустрічаємося. Простору чотири роки, нашому фонду п'ять років. І як, ну, ми десь випадково, де, десь частково спілкувалися, десь про що, щось говорили. Так, я трішки скромний по життю. Якийсь момент десь скромність заважає, в тому плані, що, ну, скажу нескромно, що життєві успіхи такі, що вже, ну, що ж тут скромнічать. І в якийсь момент, в якийсь момент уже своїми рідними близькими, чому б, чому б чимось цінним, інтимним, сокровенним їм не поділитися. Тому десь в цьому формат трішки унікальний. Тут нема відеотрансляції. От те, що зараз ми разом в цьому залі створимо, яким своїм спілкуванням, вашими запитаннями, оце, це ми разом створимо і з цим разом підемо, підемо далі. Тому е, я трішки собі накидав, ну, для мене це також перший формат, якщо там говорити про тему лекції, про е, успіх і постійний розвиток, для мене зараз цей формат – це також розвиток. Я вперше так спілкуюся. Я, ну, тому що тут в чому для мене виклик? Е, ну, ми, ми спеціально не, не, не знали, хто прийде. Ми не знали, чи прийде молодь, чи прийдуть дорослі, чи прийдуть діти. Тому якби такий формат спілкування більш універсальний, ми його, мабуть, повторимо вже на річницю простору в кінці вересня. Це зараз таке просто, як би скажімо так, розтопити лід спілкування. Показати, що я готовий до, готовий ділитися собою, готовий ділитися досвідом і буду радий, якщо хтось в моєму шляху, в моїх, в моєму е, шляху е, успіхів, помилок щось для себе зможе знайти. Е, тому десь, мабуть, півгодинки-годинку я трішки якусь структуру накидав, як я бачив би, десь трішки накидаю певних, певних матеріалів, і я був би дуже вдячний, щоб кожен з вас задав якесь індивідуальне, інтимне своє запитання. От те, що, що я там буду розповідати, що у вас десь чимось відгукнулося, що вам конкретно зараз цікаво. От якщо ви задасте хоча б одне запитання, значить ви з цього спілкування щось взяли конкретно для себе. Я буду багато, ну насправді, там якийсь е, життєвий шлях десь в двадцять-двадцять п'ять років, там за годинку часу складно, складно, складно перекласти.
Вмістити.
Да. І тут питання, ну, мені зараз така певна, певна відповідальність, тому що якби, ну, е, прийшло доволі... Ну, ми не знали, яка кількість людей прийде і хто, тому що якби, це, ну, знову ж таки, для нас це перший такий формат. Е, і на мені відповідальність е, бути зараз таким, щоб е, ну, мої слова, мій досвід десь е, чимось вас відгукнувся. Е, так, трішки досвід.
Я думав, що я сховаюся за столом від вас. Да. А так трішки зручніше. Основна ідея була колись така вистава в Києві. Не святі горшки ліплять. І для мене ця ідея в тому, що як ми діємо з другими.
Хто, хто Продовжуємо.
Працює. Так, будь ласка, ну, хто, ми будемо продовжувати захід, але хто хоче...
Може, працює.
Юридично ми попередили, юридично ви прийняли рішення, лише це далі, так?
Так, так, так. Ви приймаєте рішення, будь ласка, кожен індивідуально, подбайте про свою безпеку, а ми працюємо далі.
Ні, просто з нами голова громади, то ми маємо якось виконувати якісь вимоги.
Ні, все нормально, всі ж дорослі люди. Рі- Рішення приймають індивідуально.
Працюємо
Добре, тоді,
індивідуально.
ну, я насправді вдячний, що така кількість людей. Я розумію, що зараз сьогодні якраз співпав день і випускні, і літні вихідні, і багато подій, і, ну, на мені ще більше відповідальність бути таким, щоб, знову ж таки, ви взяли з цього спілкування для себе там максимум. Отже, не святі горшки ліплять. Це що, про що це для мене? Ви знаєте, якось досить довгий час життя, просто от, ну, я, я сам для себе, коли якийсь уже період часу зрозумів, що, ну, у мене по життю трішки інші результати, чим інших. У мене по життю щось більше вдається, більше виходить. І, ну, ти думав, що тебе виходить більше, трошки більше, ніж в інших Сушках, трошки більше, ніж в інших Козельщині, там, Полтавщині, в Україні. Але коли вже декілька там років назад ти починаєш працювати на світовому рівні, ти розумієш, ну, от, е, щось мені такого є, е, що дозволяє досягати цих результатів. І, е, чесно кажучи, я сам зараз в цьому дослідженні. А що ж такого в мені є, як це віднайти і саме головне, як цим ділитися, як це можна передати іншим, ну там, як мінімум своїм дітям, яких там четверо, а як максимум трішки, трішки більшій частині людей. Але аналізуючи насправді свій шлях, ну, нічого секретного немає. Ну, якби, в чому банальній ситуації, що е, всі секрети наскільки прості, е, з точки зору просто їх відкомунікувати, але їх складно зробити. Тому що, е, мабуть, вся якась моя розмова це буде про дуже глибоко про себе, дуже глибоко про, ну, в першу чергу, про чесність з собою. Е, і це ніби як просто, я розумію, що зараз це просто слова, які там пишуть в кожній третій, п'ятій книгі, чесність з собою. Але, ну, я готовий е, зараз бути дуже чесним, і ви побачите по запитанню. Я, я дуже хотів би, щоб ви задавали максимально цікаві, некомфортні запитання. Тому що для мене концепт чесності – це один з основних е, е, маркерів, важелів, драйверів.